Це ідеальна різдвяна страва, за яку я отримала шеф-ніж та 100% кітель.
Дуже смачна і соковита індичка. А зробити соковитим філе — завдання з зірочкою, тож це чудова робота. Це означає, що ви наша перша кітелянтка.
Кітелянтка. 100% в кітелі! І мене привітав Ектор. І я ще й перша в кітелі. Перший кітелянт. Це я. Да.
Ну а тепер давайте перейдемо до її приготування. В цей раз трошки вдосконалимо і приготуємо два пюре. Перше з гарбуза, а друге з цвітної капусти. Для цього чистимо, нарізаємо та відварюємо овочі. Переходимо до маринування індички. Для цього нам потрібна оливкова олія, вино, тім'ян, розмарин, апельсиновий сік та цедра. Далі будемо робити соус. Для цього нарізаємо цибулю шалот та обсмажуємо її на пательні. Додаємо часник та зелень. Для кращого поєднання смаків додайте апельсиновий сік, вино та бульйон. В мене овочевий. Ставимо випікатись індичку в духову шафу, робимо пюре та проціжуємо соус. Далі додаємо вершкове масло. Після цього соус має загуснути. Та готуємося до презентації. Викладаємо все на тарілочку і смакуємо.